Всім доброго дня! Вдалося нам сьогодні попасти до лісу. Часу зовсім обмаль, вже практично п'ята година вечора, але все одно будь-яку вільну хвилину ми стараємося використовувати з пользою для і нас, і вас. Спробуємо щось пошукати, подивитися, що нам сьогодні трапиться. Хай за короткий, але за певний проміжок часу. Хочу подякувати всім, хто нас підтримує, хто підписується на наш канал, коментує, лайки ставить. Дякую вам величезне за вашу працю і за вашу підтримку. Хто ще досі не підписаний, будь ласка, підписуйтеся. Для нас це дуже важливо. Це допомагає нам ставати кращими і кращими в першу чергу і для нас, і для вас. Ну що ж, запрошую вас разом з нами прогулятися цим чудовим весняним лісом. Подивимося, що нам попадеться сьогодні. Ходімо. Наближаємося ми потрошки до нашого місця, де ми знаходили багато саркосциф. Вони були ще досить малі, щоб їх забирати. Сьогодні хочемо подивитися, як вони там попідростали, і пошукати поряд із ними сморчкову шипинку. Можливо, нам повезе сьогодні. Ще до нашого місця залишилося геть небагато. Ліс все зеленіший і зеленіший. Трави піднімаються потихеньку, підсніжники починають пропадати, але їм на заміну приходять другі весняні трави, які також радують око не менше, ніж вони. Ну що ж, ходім. Ходім.
Знову нас зустрічає лісовий сторож. А це значить, що вже сто відсотків весна. Раз попросипалися такі різні тваринки, значить сто відсотків прийшла весна. Чудово. Просто чудово. Ну що ж, уперед. Ми вже потихеньку доходимо до нашого місця. І ось уже починають дорогою траплятися нам ось такі прекрасні грибочки. Один. Ось поряд іще один. Обов'язково їх беремо із собою. Чудово. Чудово. Зараз ми поряд іще обдивимося. Можливо, тут є іще. От така лежить балка зелена, вся вкрита мохом. Отак вона йде, йде. І кругом неї насипано просто повно малесеньких гілочок. І в цих гілочках ось такі чудові гриби. Погляньте, скільки їх. Їх було багато, а понаростало ще більше. Просто стати ніде. Зараз я вам покажу ось іще поряд. І з цієї сторони. Ось погляньте, яка сімейка. Ось іще. І такі вже розміри суттєві, які із задоволенням можна з собою забирати. Ось погляньте, що скільки наросло малюків. А он взагалі манюсінький.
І під балкою. Це просто капець. Погляньте. Краса та й годі. Зараз я акуратно попробую обійти так, щоб не наступити. Бо стати відверто просто ніде. Настільки їх тут багато. І мали-, і малишів, і крупніших, що прямо стаєш і не знаєш, чи ти, щоб не роздавив. Просто капець. Ось іще. Погляньте. Просто по ходу розгортаєш листя, а їх тут всипано. Іще малиші. Зараз ми крупніші заберемо, а малюки нехай ростуть далі. Трошки розгорнули листя. Шок. Просто шок. Настільки їх тут багато, що це якийсь капець. Вон погляньте, ще заховалися. Зараз трошечки вернемося назад. Дружина розкрила листя, а тут такі кабаноси сховались. Ми їх вже ж заберемо із собою. Ось дивіться, яка сімейка заховалася. Це просто якийсь капець. Вкрито. Просто вкрито. Малишів наросло стільки, що це я вам скажу просто нереально. Ось іще.
Беремо. Не дуже хочеться горнути прям, щоб не нарушати їх невеличкий мікроклімат. Ось іще, іще, іще. Я не знаю, тут можна показувати їх просто до завтра. І, певне, всі не покажеш. Ну що ж, збираємо та йдемо далі. Погода така собі, трошечки підпорчується. Починається невеличкий дощик. Ось такий яр і різні породи дерев. Тут і бузина, і вільха, і листяні породи дерев, і верби. Обов'язково в таких місцях шукайте, де багато вологи, багато ось таких перевалів, багато гілочок. Обов'язково там має бути саркосцифа. Ходім. Ось іще, бачите, така балка, вже менша, і так само на ній. І біля неї. І ще ось. Це можна забрати. Ось іще. Слухайте, добрий дощ пускається. Погляньте, на одній гілці ціла сімейка оселилася. Бачите як? <laughs> Ми ці крупніші заберемо, остальні нехай ростуть далі. Так, ідемо далі. Погляньте, яка чудова медунка. Як вона попіднімалася, попідростала. Такі великі, прекрасні квітки. Дуже цілющі, дуже помічні при легеневих захворюваннях, при кашлях, при запаленнях. Дуже класний чай з неї, дуже добре допомагає. Ми її сьогодні брати вже не будемо, бо ми її насушили вже вдосталь. Тому нехай собі росте далі. Різні комашки беруть з неї нектар.
А ось як підріс підмаренник чіпкий. Погляньте, який він великий вже. Він вже, ну, в їжу непридатний. Не через те, що щось з ним не те, а через те, що він вже в такому розмірі стає жорсткий. Тобто його можна з'їсти, але він дуже такий прямо, ну, жорсткий, жорсткий. Якщо ось молоденькі, геть молоденькі, вони м'які, вони сочні. А ось рослина, яка вже має розміром більше десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, листя стає тверде та жорстке. Тому ми такі вже не збираємо, не беремо. А поряд із підмаренником зацвіла жовта анемона. Дуже гарна рослинка, але вживати її категорично не можна. Вона в своєму складі містить отруйні речовини. Тому цією рослинкою можна тільки полюбуватися. Дуже гарно. Гляньте, яка медунка. Просто шикарніша. Якось ми так вибрали час, надіялися, що ми встигнемо до дощу. Але дощик наш трошки підмочив. Нічого. Йдемо далі. От звідти ми прийшли. Це буквально метрів, ну, тридцять-сорок. Не більше. Ось тут ростуть верби, бузина, досить такий вологий ґрунт, багато кропиви, є селезіночниця. І разом із цими всіма рослинами є ось такі гриби. Обов'язково шукайте в таких місцях. Ми піднялися від того місця на невеличкий горбочок. Я ж кажу, буквально метрів тридцять-сорок. І тут так само є ось такі прекрасні гриби. Ось іще.
Обов'язково треба шукати в таких місцях, де вдосталь вологи, де є дерева таких порід, верби, є бузина. Обов'язково має бути кропивка, обов'язково, ну, за нашими такими спостеріганнями, селезіночниця. Ну, дуже часто, принаймні, ця рослинка поряд із саркосцифою знаходиться. І ви обов'язково її знайдете. Погляньте. Погляньте, які красуні. І ще. Я думаю, що якщо розгорнути це листя, то ми знайдемо іще. Ну, я упевнений на тисячу відсотків. Ось дивіться. Забрав листя, є іще. Чудово. Ходім далі. Ось покажу вам ще одну їстівну весняну рослинку, яку також я вам рекомендую збирати і вживати навесні для поповнення вітамінного запасу після холодної зими. Це яглиця звичайна. В нас її називають тут снитка. Ось така цікава рослинка з такими тройними е, е, такими гілячками. Ось дивіться. Є на неї похожі м, такі рослинки, які вживати не можна. Але я вам зараз розкажу, як її дуже просто відрізнити. По-перше, вона має ось такі три гілочки, на які йдуть такі ось листки. По три штучки. Це одна із основних відмінностей. Друга відмінність — це те, що в неї ножка не кругла, тобто вона з одної сторони має ось таку боріздку.
Третя відмінність – це її колір. Колір іде від такого фіолетово-рожевого і до зеленого, до стебла самого. Дуже класна рослинка. Вживають її також і в сирому вигляді, і в готовому вигляді. Додають їх до салатів, міксують. Ви можете елементарно взяти її. Ось, до прикладу, є поряд із нами підмаренник чіпкий. Зовсім поряд є ось така чудова рослинка, яку ви вже знаєте, це кінський часник. Назбирати це все, гарно порізати, додати оливкової оливи, соєвого соусу, і буде прекрасний вітамінний весняний салат. Або ж додавати до готових страв. На смак вона така, ну, досить цікава, приємна фактура. Е, на початку навіть схожа на ем, петрушку, а далі вона, ну, все ж таки має свій такий особливий свіжий присмак. Тому обов'язково беріть, рекомендую. Також класна рослинка, яку можна і треба вживати навесні. Ходімо. Можливо, ми ще знайдемо сьогодні зморшкову шапинку, можливо, строчок. Дуже хочеться їх знайти, не знаю, звісно, чи трапиться. Будемо надіятися. Погляньте, як розцвітає весняний ряст. Які гарні квіти такого чудового кольору. Спершу вони такі прям насичені, темніші, потім стають світліші, такі практично лавандові. І скоро все це місце буде цим рястом просто вкрите. Отоді буде краса справжня. Дуже гарно.
Дивлячись на цей струмочок, розумієш, яку просто величезну роль відіграє вода і волога для всього світу. Ми трошки спустилися нижче, зараз ближче до струмка, і цей контраст настільки відчувається, що навіть важко передати вам словами. Біля води все настільки яскраво зелене, всі гілочки розпускаються, бруньки набухають, трави просто буяють, селезіночниці повно, кропивки повно, пшінки. Погляньте, яка поляна, величезна поляна. Хоча зовсім поряд, метрах в тридцяти буквально, ну, ще так цього не відчувається. Дерева не зовсім розпускаються, ще відчувається присутність такого зимового або дуже ранньо весіннього лісу. Супер. А кропиви молодої просто дуже багато. І от в таких місцях вона особливо корисна для того, щоб її збирати. Обов'язково беріть з собою. Це суперська просто рослинка, яка у своєму складі має цілу низку позитивних впливів на організм, починаючи від вітамінів, вона дуже багата вітаміном С, і закінчуючи такими, ну, просто шикарними властивостями. Вона дуже добре впливає на желудок, взагалі на кишечник. Дуже допомагає при простудних захворюваннях, так як в неї дуже, ну, велика концентрація вітаміну С. Має дуже шикарні кровоспинні властивості. І вживається вона як в їжу, так і в сушеному вигляді в чаї. Це така універсальна рослинка також, що ну просто шикарна. Тому обов'язково її також беріть з собою. Особливо навесні, коли нашому організму так критично не вистачає корисних речовин та вітамінів.
А ось, друзі, серед багатьох весняних рослин, які ми збираємо, трапилася нам ось така дуже рідкісна рослина, яку досить нечасто зустрінеш взагалі. Дуже гарна рослинка, росте такими дуже гарними квіточками, такого ніжно-ніжно рожевого кольору. Ця рослинка називається Петрів хрест. Вона піднімається, розцвітає, відцвітає і пропадає. В неї немає листочків, тільки квітки. А чому вона називається Петрів хрест? Тому що в неї корнева система у вигляді хреста. Тобто вона розходиться в різні частини у вигляді хреста. Дуже рідкісна для наших місць рослина. І я дуже радий, що моя дружина його сьогодні знайшла, побачила. І нам вийшло вам її показати, цю чудову рослинку. Дуже гарна. Її тут трошки є, видно, їй тут подобається. Бачите, ось, ось поряд. І ще, ось іще, іще, іще. Тут її трошечки є, але вона, бачите, як тільки в цьому місці. Тільки в цьому місці. Класна рослинка. Ось таке в нас озерце прямо серед лісу. І погляньте, як коло нього гарно зацвіла верба. Просто краса нереальна.
Будемо потихеньку виходити з лісу. Вже так суттєво вечоріє. Трошки дощить. Дякую всім за перегляд. Дякуємо, що підписуєтесь на наш канал, підтримуєте нас. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь, це дуже для нас важливо. Ну що ж, до нових зустрічей!